Доброчинність чи афера? Спадщину, яка залишилась після смерті горохівчанки, не можуть поділити. З одного боку, на майно та землю претендує жінка, яка нібито за нею доглядала впродовж десяти років. З іншого, своє право на спадщину заявляють родичі померлої. Відносини взяли з'ясовувати у суді. Дві сторони однієї справи слухала Вікторія Притулюк.
Мешканка міста Горохів Надія Смітюх вже рік бореться за те, що ще зовсім недавно, як вона розповідає, й задарма не хотіла. Десять років, стверджує жінка, вона доглядала за місцевою пенсіонеркою Вірою Грушковською. Після того, як старенька померла, пані Смітюх вважає, що має повне право на будинок та землю.
Я за нею весь час доглядала. Весь час ми були разом, ми вели спільний спосіб життя. Вона приходила і, і, і в мене ж, ну, як кажуть, у мене і милася, я її прала, я її доглядала. Вона у мене допомагала на, на грядці, на огороді. Так.
Зрозуміло. Тобто тому ви вирішили?
То, так, тому я вирішила, що я, ну, я можу бути спадкоємницею.
Поки була е, жива та людина, за якою ви доглядали, ви не мали наміру це житло взяти собі. А тепер ви вважаєте, що воно має бути вашим?
Ну, може, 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 прав, може, я, я не знаю, може, я неправильно розсуждаю.
Попри те, що Надія Смітюх не укладала жодного документу по догляду за Вірою Грушковською, а відтак офіційно не має жодного підтвердження про право ні на будинок, ані на земельну ділянку, Горохівський районний суд виносить рішення про те, що все це належить Смітюх. Таким рішенням не те що обурені, а шоковані родичі померлої. Племінниця та племінник Віри Грушковської, які мають законне право на спадщину, залишилися з діркою від бублика.
Рішенням суду було позбавлено спадщини моєї довірительки і іншого співвідповідача по справі. Ми вважаємо це рішення незаконним, тому відповідно подали апеляційну скаргу. В ході судової справи було допитано пряму сусідку, яка проживала, проживала поряд, проживає поряд з померлою особою. І сусідка чітко в суді пояснила, що ніякого, ніякого проживання однієї сім'єю не було, це все не відповідає дійсності. Вона дійсно там, можливо, пару разів носила їсти там і так далі, але щоб це був постійний догляд, це все неправда.
Надію Смітюх, певен адвокат Юрій Мудрак, не так цікавить будинок, як земля.
Це простенька така хатина тисяча дев'ятсот десятого року, десять соток землі, ну там, на нашу думку, там діло не в хаті самій, оскільки хата цінності як такої немає, там йде мова про саму земельну ділянку. Ось, ну, розташована недалеко від в'їзду в наше місто, ось, в місті непоганому.
Де вона розташована?
Вена Кухарук нині представляє інтереси свого сина, який є племінником померлої та спадкоємцем на майно. Жінка стверджує, що Віру Грушковську пані Смітюх не доглядала, а навпаки.
Ця, що доглядала, пані Смітюх, або я на неї кажу сепаратистка, вибачте.
Е, Ну, що вона е, навіть не бачила, коли ця жінка померла. Е, Прийшли, там лежав кіт, який вже теж помер біля цієї покійної. От, і <clears throat> нам вона, як родичам, не повідомила, коли вона померла. Ми знали від чужих людей зовсім. Мій син, він інвалід другої групи, ходив часто до тітки до своєї, дуже часто ходив. І щось десь перша абрикоса, перша вишня, чи щось получить, якусь копійку, то біжить до тьоті, тьотя хоче. Тьотя хоче кока-колу, тьотя хоче то, тьотя хоче щось солодке. Він їй давав завжди. Але як почала ходити до неї ця Смітюх, то вона почала носити їй горілку. І от таке сталося, що вона, ну як, амнезія, вона, ну, не, не впізнавала. Потім людей не впізнавала нікого.
Більше того, стверджує Вена Кухарук, це вже, мовляв, не перший будинок, який таким чином намагається прибрати до рук ця жінка.
Вона спеціалізується на тому. В неї вже був перше, доглядала вона, такий був старий Карасюкевич, вона доглядала, забрала його теж в Горохові.
Теж в Горохові.
От, і вона забрала його хату, і там побудували з чоловіком свою хату, двохповерхову.
Сьогодні апеляційну скаргу по суті так і не розглянули. Позаяк представник родичів померлої Юрій Мудрак заявив клопотання про відвід судді Оксані Завидовській-Марчук. На підставі того, що вона раніше тривалий час працювала суддею в Горохівському районному суді. Тож сторона вважає, що в неї може бути упереджене ставлення до справи. Тож чи вдасться рідним Віри Грушковської відвоювати своє право на майно, чи Надія Смітюх доведе свою правду, дивіться вже у наступних випусках. Вікторія Притулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.